Ви впевнені, що ваш штатний юрист має відповідну кваліфікацію, рівень знань та досвід, щоб вирішувати абсолютно всі задачі вашого бізнесу? Ви знаєте, що можете за ті самі гроші, що ви платите штатному юристу, найняти цілу команду фахівців, які є спеціалістами в різних сферах права і доступні 24/7? Ми можемо вам запропонувати гнучкі ціни на юридичні послуги з прозорими та зрозумілими тарифами. Чим ми можемо бути корисними? Розробка та вичитка будь-яких договорів, розробка договірної бази під потреби вашого бізнесу, захист комерційної таємниці, надання консультацій по будь-яким поточним питанням, супровід на переговорах, представництво в державних органах, в тому числі ТЦК, комунікація з конкурентами, супровід акцій та рекламних кампаній, захист від претензій та повернення боргів, комунікація з податковою та багато іншого. Залиште контактний номер телефону, ми домовимось про зустріч і розробимо індивідуальний тарифний план юридичного супроводу саме для вашого бізнесу та під ваші потреби.